Війна багатьом зробила горе. Багато хто, от, на прикладі, ну, я можу взяти себе. Будинка немає, будинок знищений. Ворог, мародерство забрав все, що тільки можливо. Те, що там кажуть, там робилося в Бучі, те ж саме робилося там, на, родом з Ізюму. І наслідки після окупації, я думаю, бачили всі. Знищено все. І не тільки там е, якісь будинки чи якісь заводи. Це все можна відбудувати. Саме болюче те, що були поламані людські життя, і багато людських життів було просто знищено. Коли безпосередньо виходили на завдання, так, було, звісно, лячно, це всі через це проходять. Страх свій вдалося опанувати тільки тим, що думаєш за те, що є близькі, є рідні, яких треба захищати, обороняти, і що хочеться жити в вільній Україні. Це давало силу, змогу панувати свій страх. Я не хочу, щоб те, що робилося в Ізюмі, Маріуполі, Бучі чи будь-де, де ворог ступив на нашу землю, щоб це відбувалося в інших мирних місцях, де діти ходять в садик, де граються собі на дитячих майданчиках. Я не хочу, щоб життя такі, які були поламані там, були поламані скрізь на нашій Україні. Вони порушують всі правила війни, для них немає нічого святого. Це звичайні мародери, свинособаки. Ми обов'язково переможемо, тому що у нас український народ, він завжди був стійким, був мужнім і так буде і далі.